Так, Миша, все это перезаписываем, у тебя лицо скучное, тебе никто денег не даст.
Так, ну я Донецька Марина. Так, це цікавий факт. Що, ну, це проект по темі умови рівноваги важеля. Яка умна тема. А я також умна. Може бути. Зараз дізнаємось. Так, ну давайте я вам так швиденько розповім, як працює важіль. Це, ну, дуже-дуже просто тут. Кожен зрозуміє. Наприклад, ось у нас є ось це. Це камінь. Ми беремо ось наш важіль і под камінь. Так, це і працює. Ми можемо взяти щось покруче. Зробити ось так і так бути. Ні, ні, ні. Вау! Воно працює! Як воно працює? А це ви вже самі должны <laughs> дізнатися. Ні, ну насправді, навіщо нам всі ці задушливі теми? Давайте покажемо більш приємний варіант важелю, який оточує нас повсюду все наше життя. Будь то ножиці, двері чи наша власна рука. Так, це також важіль, і він. Це дуже-дуже хороший, ну, приклад. Тому що завдяки нашим м'язам ми можемо робити ось це за ваше здоров'я. Тому не думайте, що це така душна тема. Тому що вона прям в вас!